Привіт! Вітаю вас на каналі ClamGame і радий представити вам свій новий ігрофільм під назвою «Жовта блакить». Насправді це тяжко назвати фільмом, проте якщо в мене з'явилася якась ідея, я не можу її проігнорувати. А тому не буду затягувати. Автомобіль, на якому я стартуватиму, це Subaru Impreza групи чотири. Наші суперники також їдуть на автомобілях групи чотири. Траса, на якій ми будемо їхати, це мій улюблений, прекрасний Нюрбургрінг. Це все, що вам потрібно знати на даний момент. Моя задача на дану гонку втримати свою позицію і якщо вийде, то вибороти собі перше місце. А от чи вийде це в мене, ви дізнаєтесь далі. Стартуємо зі своїх позицій і з першого ж повороту намагаємось забрати собі другу позицію. За рахунок повного приводу і вчасної реакції у мене це успішно виходить. Їду далі і намагаюсь втримати свою позицію, а також наздогнати пілота на першому місці. Поки ви дивитесь, як другий, третій та четвертий пілоти намагаються їхати в максимально швидкому темпі, хочу сказати, що я обожнюю автомобілі марки Subaru в групі три та чотири за те, що вони максимально стабільні у своїх групах. Звичайно, з точки зору швидкості вони дещо слабкіші, тим не менш по стабільності я ще не зустрічав авто, які могли б стати для них конкурентами. Що ж, це був ліричний відступ, а ми далі спостерігаємо за заїздом. Досить повільно проходжу цю групу поворотів, внаслідок чого пілот на Астон Мартіні мене проходить. Тим не менш, мені вкрай важливо залишатися в його сліпстрімі, щоб не втратити занадто багато часу, якщо я допущу серйозну помилку. Намагаюсь проатакувати Астон Мартін, після перехрещення їду з ним біч-обіч, але розумію, що це ставить під загрозу подіуму для нас обох, а тому пригальмовую і залишаюсь на третій позиції. Внаслідок сліпстріму і брудного повітря допускаю серйозну помилку на повороті і втрачаю свою третю позицію. Дуже необачно і необережно з мого боку не враховувати той факт, що я їду в сліпстрімі, і задача для мене оновлюється більше не допускати жодної серйозної помилки і відіграти свою третю позицію назад, по можливості наближаючись до пілота на другій позиції. Помилка від пілота на Mitsubishi, забираємо собі третю позицію і вбиваємо собі в голову те, що я не маю права на помилку і повинен їхати в максимально швидкому темпі. На щастя, мої вміння на цьому автомобілі досить непогані, внаслідок чого я хоч і дуже повільно, але наздоганяю пілота попереду.
Виїжджаємо напряму, і я думаю, чи атакувати мені суперника попереду. І розумію, що мені немає сенсу його атакувати, тому що на прямій Subaru буде повільніше. А тому наш єдиний вибір — це bump drafting. Bump drafting, хто не знає, це така річ, коли ми під'їжджаємо до суперника ззаду, товкаємо його в задній бампер, тим самим покращуючи його швидкість. А завдяки тому, що я знаходжусь в сліпстрімі, наше авто також набирає швидкість. І завдяки цьому дві машини їдуть швидше, ніж якщо б автомобілі боролися і навпаки втрачали час. Тим більше це дуже важливо для нас, тому що нам потрібно наздоганяти нашого суперника на першому місці. Пілот на Астон Мартіні розуміє наш задум, дякує нам аварійкою, і ми летимо далі. Трошки відпускаю пілота попереду, щоб у випадку його ранішнього гальмування не вибити, а в результаті він трохи не вгадує з точкою гальмування, внаслідок чого я забираю собі другу позицію. Потрібно сказати, що тут все чесно, я не вибив його і він не вилетів по інерції, а це означає, що ми забираємо собі заслужену другу позицію. Як наслідок, я дуже задоволений гонкою і рівнем динамічності в ній. Жаль, що допустив одну серйозну помилку, хоча були всі шанси поборотися за першу позицію. Тим не менш, контентик я для вас завіз, а ви можете підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити наступні схожі відео.